Вітаю, друзі! Я Дар'я Шевчук. Мультфільм «Подруженьки» створено учнями школи Eco Friends School за моєю першою книгою. Книгу «Подруженьки» я створила в арт-клубі книготворців в умовах війни, коли навіть звичайні в мирному житті речі набувають найбільшої цінності. Я мрію створити багато книжок і подарувати їх дітям, яких війна розлучила з друзями. Адже книга – найкращий порадник і друг. Приємного перегляду! Чекатиму на твій відгук. Чи сподобався тобі мультфільм? Чи маєш ти бажання погортати сторінки моєї книги? Якщо ти мрієш робити вагомі речі вже зараз, а не чекати, доки ти виростеш, то долучайся до нас, створюй власноруч книгу та покажи її світові.
Вітаю, друзі, я мудра сова, важким було небо до вас. Крила мої опалені вогнем війни. Та все ж я тут, з вами, бо час розповісти вам казку про дружбу. Слухайте уважно та пам'ятайте, в єдності нам не страшний ніякий ворог, недарма кажуть, дерево міцне корінням, а людина друзями. Жили були білочки Тукі та Такі. Вони були дуже схожі, мали однакові спритні ніжки, розкішні пухнасті хвіст, гострі вушка. Взимку білочки вбиралися в однакові хутряні кожушки, а влітку в однакові легкі платічка. Лісові мешканці казали про них лагідно – подруженьки, бо білочки завжди були разом. Якось пішли білочки по гриби.
Такі, я піду цим лісом, а ти йди он тим, що подалі.
Ні, Тукі, я не знаю того лісу, я там заблукаю.
Зрозумій, Такі, якщо ми розійдемося, то більше гриб... грибів наберемо.
Ну, гаразд.
От йде вона лісом, все навкруги незнайоме та лячне, боязко їй самій.
Ну і чагарі, жодної стежинки тут ніхто ще не ходив. Багато грибів назбираю. Вдосталь буде їжі в нас на зимку.
Тамуючи страх, таки вправно плигала через гілля, розгрібала пожовкле листячко, та марно, грибів не було. Повернулася білочка на галявину.
Дивись, Такі, в мене повний кошик, мама буде в захваті, та багато грибів назбирала. А де ж твої грибочки?
Я жодного ж грибочка не знайшла.
Невже варто бути пильнішою? Ну, бувай.
Засмутилася Такі, сіла на пеньочок та заплакала. Аж йде галявиною їжачок, грибочок несе.
Чому ти плачеш, білочко? Як же мені не плакати? В моєї подруги повний кошик грибів, а в мене жодного грибочка. Друг в скруті пізнається. Не плач, білочко, візьми мій грибочок. Подивись, який. Дякую. Чому ти зітхаєш, білочко? Чи не подобається мій грибочок? Чого ти, їжачку, твій грибочок чудовий. Та чому ж ти сумна? Мені жаль Тукі. Вона залишила мене в, в біді, і їй зараз зле. Не хвилюйся, білочко, все буде добре, як мене зле. Моя бабуся теж так каже.
Пробач, Такі, я вчинила негідно. Мені дуже соромно, що не поділилася грибочками.
Я сумувала, коли ти пішла. Та тепер все гаразд, адже ми знову разом.
А грибів ще не зберем, ще наберемо.
Ось вони, я повернулася, щоб поділитися.
Подруги обнялися, а їжачок стояв поруч, милувався ними та лагідно посміхався. В цей час над галявиною пролітав соловейко, побачив білочок і їжачка, сів на дерево та заспівав. Я Ліза Балицька, учениця третього класу школи Eco Friends School.
Я Віра Украдига, учениця першого класу школи Friends School. Я Семен Сугак, ученик школи Friends School.
Першого класу. Я Еліза Демура, я учениця четвертого класу школи Eco Friends School.